Гарбуз, апельсин і дрібка соди. Сьогодні буду робити гарбузове варення, тому що гарбузи у нас на хуторі Пахарів родили нівроку, а сусідка Тетяна Васильівна поділилася шикарним рецептом. Нарізала я гарбуз на ось такі шматочки, невеликі, але і не маленькі. І зараз буду його заливати розчином соди. Концентрація одна чайна ложка на літр води. Навіщо це потрібно? Я хочу, щоб гарбуз зберіг все-таки оці от свої шматочки, щоб він не повністю розварився, коли я його варитиму. От, і саме цьому сприятиме сода. Ось я залила і на ніч, на ніч залишаю, а от на ранок уже можна буде варити. Звісно, треба добре промити. Простояв гарбуз всю ніч у розчині соди, і тепер воду цю треба злити і добряче-добряче гарбуз промити. Апельсин нарізатиму ціленький і з цедрою кластиму у варення. По кількості, що нам треба. На один кілограм гарбуза щонайменше один великий апельсин, можна два. Або так само можна готувати. Так, от шкірочки ті, які мені не подобаються, діляночки, я їх відріжу відразу. Можна додати замість апельсина лимон. Тоді піде на кілограм гарбуза один лимон. Такий немаленький, хороший. І теж із цедрою. Цедра додає особливої такої родзинки. Вона довше проварюється, але вона і текстури додає, і смаку особливого. Апельсин до гарбуза. І далі цукор все-таки, не обійдемося ми без нього. Звісно, варто обирати, власне, самі солодкі сорти гарбуза, але цукор все одно потрібен. Хоча його от не стільки потрібно, скільки для справді кислих ягід. На один кілограм гарбуза можна дати шістсот, щонайбільше вісімсот грамів цукру. Цього цілком досить. Ось у цій чашці у мене двісті грамів, вона наміряна. Так, отакий я їдок цукру, що він у мене навіть злежався. Тобто три чашки більш ніж досить.
І тепер даємо постояти і пустити сік. Поставила я вже гарбузове варення на вогонь. Гарбуз виявився сухуватий, водички соку дав зовсім мало, тому я трошечки, трошечки рідини додала, долила чашечку звичайної води, буквально сто п'ятдесят мілілітрів, невеличка чашка. Так можна робити, все одно потім все підвариться, википить все зайве. Гарбузове варення я варитиму в чотири етапи. Довела до кипіння, помішала, вимкнула вогонь і дала вистигнути. І цю процедуру треба повторити тричі. І лише за четвертим разом уварювати. Саме такий спосіб варіння дозволяє максимально зберегти шматочки ціленькими. Зараз покажу, як виглядає зварений гарбуз, той самий, який я намочувала у соді. Ось такі от шматочки. Вони всі збереглися ціленькими, це дуже гарно, але насправді воно мені на варення уже не схоже. І я його вирішила використовувати у якості начинки для пирогів і, скажімо, додатка до сирників і до запіканок. А варення приготую ще в якийсь інший спосіб все-таки. Але м- ось такий от досвід. Має право він на існування.